Розглянемо добре відомі вам формули різниці квадратів та різниці кубів. Спробуємо розкласти на множники вираз а в четвертому мінус b в четвертому. Скористаємося формулою різниці квадратів. А квадрат мінус b квадрат помножити на а квадрат плюс b квадрат. А квадрат мінус b квадрат розкладаємо ще раз за тією ж формулою різниці квадратів. Першу дужку залишимо без змін, а дві останні дужки перемножимо. Але перемножимо трошки незвичним способом. А на а в квадраті а в кубі, b на а в квадраті а квадрат b, а на b квадрат а b квадрат і b на b квадрат це плюс b куб. Можна помітити схожу структуру отриманих виразів. Тому виникає гіпотеза, а чи не буде у нас подібна формула для різниці п'ятих степенів? Висловимо припущення, що а в п'ятому мінус b в п'ятому дорівнює а мінус b, а в четвертому плюс а в третьому b, плюс а в квадраті b в квадраті плюс а b в третьому плюс b в четвертому. Спробуємо довести дане твердження. Знову ж таки, множення будемо здійснювати другої дужки на першу. А в четвертому на а це а в п'ятому, мінус а в четвертому b, плюс а в четвертому b, мінус а в третьому b в другому, плюс а в третьому b в другому, мінус а в другому b в третьому, плюс а в другому b в третьому, мінус а б в четвертому, плюс а б в четвертому і мінус b в п'ятому степені. Знищивши подібні доданки, які в сумі дають нуль, отримаємо а в п'ятому мінус b в п'ятому. Тобто формула для різниці п'ятих степенів є справедливою. Висловимо припущення, що справедливою є формула для будь-якого натурального n, тобто а в степені n мінус b в степені n дорівнює а мінус b на а в степені n мінус один, показник на одиницю менший, а в степені n мінус два на b, тобто при а показник зменшується на одиницю, а при b збільшується на одиницю. І так далі. Запишемо ще три останніх доданки.
А в другому b в степені n мінус три, плюс а на b в степені n мінус два і плюс b в степені n мінус один. Тепер спробуємо довести цю формулу способом схожим, яким ми скористалися для доведення формули різниці п'ятих степенів. Тобто будемо множити другу дужку на першу. А в степені n мінус один на а, а в степені n, мінус а в степені n мінус один b, плюс а в степені n мінус один b, мінус а в степені n мінус два b в квадраті, плюс а в степені n мінус два b в квадраті. Не забуваємо, що при множенні з однаковими основами степенів показники додаються. І так далі. А в третьому степені b в степені n мінус два відняти а в другому степені b в степені n мінус два, додати а в другому степені b в степені n мінус два, відняти а на b в степені n мінус один, додати а на b в степені n мінус один і відняти b в степені n. Ну, закономірність, по якій ми взаємознищуємо подібні доданки, я думаю, вам зрозуміла. Аналогічно з різницею п'ятих степенів. І залишається перший і останній, тобто а в степені n мінус b в степені n. Робимо висновок, що наша формула справедлива. Ми з вами довели формулу а в степені n мінус b в степені n дорівнює а мінус b на а в степені n мінус один додати а в степені n мінус два на b, додати а в степені мінус n мінус три на b в квадраті, додати і так далі, додати а в квадраті на b в степені n мінус три, додати а на b в степені n мінус два, додати b в степені n мінус один. Можна помітити, що другий множник містить в собі всі можливі одночлени n мінус першого степеня, які складаються з степенів чисел а та b. Якщо ж тепер розглянути, коли n непарне натуральне число, і застосувати отриману нами формулу, замінивши замість b мінус b, То отримуємо іншу формулу, яка буде справедлива для непарних натуральних n, а в степені n плюс b в степені n, тобто сума n степенів. Перший множник перепишеться у вигляді а плюс b, тому що а відняти мінус b. А n мінус один лишиться без змін. Якщо замість b підставити мінус b, то другий доданок буде з мінусом. B в квадраті на мінус b нічого не зміниться. Плюс і так далі. Так, n мінус три буде парним натуральним числом, оскільки n не парне, якщо від непарного відняти три. N мінус два буде непарним числом, тому мінус. І n мінус один це парне число, якщо від непарного забрати одиничку. Тому біля останнього доданку завжди плюс, зверніть увагу. І кількість доданків в другій дужці завжди непарна кількість.